Вітання, друзі, я Максим Бахматов, голова Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації. Це проект «Голова». Я розповідаю про те, що відбувається за тиждень. Я звітую перед громадою щотижня за те, що ми робили, що ми плануємо робити, як ми це робимо, з ким ми це робимо, максимально відкрито. Можете ставити мені запитання тут в коментарях. Я на них дивлюся, я відповідаю. Загалом ми зараз займаємось тим, що ми спасаємо район після всіх обстрілів, після фізичних обстрілів, закриваємо вікна, допомагаємо людям з переселенням, виплачуємо всі необхідні виплати згідно чинного законодавства і зараз допомагаємо з опаленням. Це проект «Голова», 33-й тиждень, 33-й тиждень, РДА, Десна, погнали! Нарада з оперативних питань починається завжди наш понеділок з КМДА після 17. Це єдиний день на тижні, коли я приїжджаю торжественно в центр міста, приїжджаю по Хрещатику, заїжджаю в ету мерію, в КМДА, значить, там то сьо, п'яте, десяте, і до себе додому в РДА Десна. Далі організаційне питання з Гуменюк, з нашим апаратом і Мельник з приводу робочих якихось питань, да, я не пам'ятаю, співбесіда онлайн, 8 людей я проспівбесідував. Далі співбесіда Вікторія Бабенко, далі робочі питання з заступником Кирилом Бойко, далі робочі питання з начальником відділу економіки Поліщук Світланою, далі апаратна нарада наша вже внутрішня. На ній цікаві речі відбуваються, дуже важливі, все, що таке дуже-дуже-дуже ми розбиваємо до кроків, до невеликих таких рівнів, вплоть до квартири, під'їзду, конкретного даху, конкретного двору. Ну і загалом. Тобто ми розбиваємо на максимально такий простий, симпліфікований рівень безпосередньо роботи на землі з громадою. Це, до 38-річчя району ми розіграли книжку. Книжку ми подарували цій людині. Книжка про район ми вперше видали. Видали всього 10 екземплярів. Одна цій людині, одна залишиться в РДА, одна поїде в бібліотеку. Там дуже багато важливого, цікавого. Її збирали довгі роки. І ми знайшли трохи грошей, її надрукували. І вийшло фантастично. Мрії Троєщини про метро. На Троєщині вечір маршрутка скрипить. В ній мрія маленька до центру летить. Стоїмо, як сардини, і кожен бурчить. Де ж те метро, що нас всіх помирить? В проектах воно, в макетах блищить, на плакаті стрілка вже до лівого мчить, а в реальності пробка, сигналить трамвай, а водій каже: друже, терпіння май. Жартуй, район, ще трохи і буде. Ми сміємось разом, бо сміх – це теж люди. Бо якщо не сміятись, то як тут чекать ту підземну надію, що має приїхати? Їй колись я вірю, не в снах, наяву. Каже диктор спокійно, Троєщина, вихід праворуч. І район усміхнеться, зітхне без образ. Нарешті дістались хоч трохи, та в нас. Мрії вже скоро буде 45 років.
Ми зробили окрему дослідження, аналітику, ми як Офіс Трансформації, тут можете подивитися, називається «Міфи метро про Троєщину». Ми системно розвиваємо всі обіцянки всіх мерів, в тому числі Кличка, про метро на Троєщину. Воно неможливо на сьогоднішній день, тому що немає ані проєкту, ані грошей, ані технологій, нічого. І те, що вам обіцяють 45 років, вже треба бути дорослим і сказати: окей, метро нам не робіть, ідіть краще займіться реконструкцією червоної гілки, бо що вона аварійна, як і інше метро у нас в Києві, як інші мости, а нам дайте легкий наземний сучасний спідтрам, це наземне метро, його можна побудувати 2-3 роки. І воно вже буде. І скрізь країни це будують, а не метрополітен по 150 мільйонів доларів за кілометр. Ну, так вже не можна, бо у нас немає таких грошей. І не буде вже. Далі. Запрошую на водохреща. Нас чекає чин освячення води, духовне слово священнослужителя, культурна програма за участю Народного театру, історичне фехтування та історичний бой Камелот, народні ігри і так далі. Центральний пляж річки Десенка, 11:00, початок 6 січня. Значить, ви бачили мене? Я купався як морж, просто мощний морж. Прийшов, всім допоміг. Кажуть, хтось ми купались, хтось не купались. Друзі, я взагалом закаляюсь, я загалом купаюсь без прив'язки до свята. Я вирішив показати громаді, що можна і таким чином це святкувати, але кожен святкує як йому хоче. Хтось тихо, хтось не тихо, хтось відкрито. От я вирішив себе перевірити. І реально в мене влітку не було часу купатися на пляжі Десенка, Троєщина, в Десенки на пляжі Троєщина, а от взимку знайшов час, пішов покупався, охрестився, всі гріхи змив на 20 років наперед. От такий я красивий, бачите? Ох, я мощний, конечно, вообще. Підписання документів. Благодійний концерт, ансамбль ЗСУ, актова зала. Дуже красиво, раджу всім ходити. У нас буде от-от наступний о 15:00. Дуже круто. Нарада щодо штатної чисельності, управління будівництва, лісовік і так далі. Проговорили. Щодо благодійності проговорили зустріч. Далі. Прибирання снігу триває. Да, у нас все засніжено, все красиво. Зараз у нас мінус 14, ми пишемо там, коли всередині січень, да, 14. Загалом дуже багато роботи, ну, людей у нас працює одночасно, зараз я вам скажу, 527, десь 600 людей одночасно працює, багато техніки, загалом близько 80 одиниць техніки. Ну, працюємо. Що можу сказати? Гарно, погано. Стараємось робити краще, ніж було до того, і краще, ніж будь-який район. Ось така у нас мета. Середа. Постійна комісія з питань ТЕБ та НС, да, ми готуємося до всіх цих обстрілів, проговорюємо це все, плануємо, це все дуже важливо. Далі робочі питання з керівником апарату, заступником Гуменюк, Бойко, Пасічник. Далі зустріч щодо алеї героїв. Ми продовжуємо працювати, розвивати, готують концепти, архітектори. Вже ми можемо розуміти, куди йти. А як я і казав, друзі, будемо ми опиратися на матеріал. В першу чергу матеріал, бо всі речі тимчасові, вони бездушно поплюжать пам'ять героя, коли на умовній дошці із фанери, ДСП, вініла, через півроку така пляма з мха чи вигорівша історія – це не повага. І ми оберемо нормальну, красиву, естетичну конструкцію, ветерани вже її погодили, щоб воно було надовго, незважаючи на всі погодні умови. Співбесіда у відділ аналітичної роботи. Так, я проводжу співбесіди багато. Звернення. Значить, 6 числа на нас почався напад, знову медійний. На жаль, в нього втягнули військових, колишніх військових ветеранів, але настільки недолуго і принизливо, друзі, що от просто подивіться відео, де вони кажуть трошечки, вони кажуть про те, що щось ми нібито РДА знищила. І відразу ж там, чи в цей день, чи наступний, я пояснюю, роблю фото, роблю відео, пояснюю, що все це на місці, ніхто нічого не знищив і не планував. Єдине, що люди не хотіли розуміти, що там проводиться ремонт, вперше там за багато років. Ми вперше робимо нормальні пандуси, ми робимо доступність для людей, інвалідів, мам з дітьми, якого раніше не було. Ми вперше за всю історію РДА робимо доступний туалет для людей на візках, на кріслах колісному і так далі. І в рамках цього, звичайно, якісь речі пересуваються, якісь тимчасово знімаються, потім вішаються, і все це відбувається одночасно. Хто що подумав, немає різниці, але ключова історія, що хтось підхопив, а потім вкинув рекламну кампанію 20-30 тисяч доларів, оцю негативну рекламну кампанію. І в мене відчуття, що це продовжує КМДА робити мене дуже популярним, тому що вони вважають, я думаю, абсолютно правильно. Вони з одного боку мене бздять, з іншого боку розуміють, що безальтернативно Бахматов має стати мером, тому вкидають всі гроші, щоб я став більш популярним. Все, тому що кількість контактів моїм прізвищем, вона ключова в рамках такої всеосяжної перемоги, яка буде в перший день, коли це стане законним проводити вибори. І все. Яку б бруд, грязь вони налили, знаєте, що тільки це робить мене сильніше, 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 тому це нормально. При тому всіх закликаю дивитися наші офіційні сторінки, мій Фейсбук, мій Телеграм, Бахматов, Бахматов скрізь гугліть, нашу сторінку РДА і так далі. Там все прописано чорному по білому, вся правда. А загалом я вас запрошую в РДА і подивіться, будь ласка, на цю книгу пам'яті інтерактивну, яка працює, яка завжди доступна. А нам сказали, вам сказали, що знесли книгу пам'яті, ужас, кошмар. Це все ложь, брехня, це все пропаганда найгірших проросійських прикладів. Четвер. Співбесіду управління освіти продовжуємо вже офлайн. Нарада з Радою ветеранів, друзі. В нас створена Незалежна рада ветеранів. Це громадське об'єднання, яке уособлює всіх ветеранів, всіх громадських об'єднань загалом. Не тільки одного, а всіх. Там є люди, які спінальники, є люди, які займаються з проблемами зору, з працевлаштуванням, є нацгвардійці, є сухопутники, є третя штурмова, є ДШВ, є морпіхи, все є. У нас дуже велика ком'юніті, ми маємо об'єднувати всіх. Не політично, організаційно. Ми для того це все і зробили. Хто хоче, долучайтесь, будь ласка, передайте вашим друзям, ветеранам, бо історія про ветеранів, вона секретна, її ніхто не знає, окрім вас.
Нам її не повідомляють, тому ми отак от ходимо і шукаємо, шукаємо людей. Це важливо. Комвласність Дятлова Ольга, заступник керівника апарату Пасічник Бойко Гуменюк. Проговорили. Далі. Автоматично підхопила заступниця ГВС цю всю історію. Вони, скоріше за все, вкинули гроші в розкрутку, монітор, книга пам'яті. Дивіться, це, Дмитре, хочете, я вам розкажу філософську думку, як завжди. Філософська думка наступна. Є бахматов. Бахматов ефективно керує, не дає красти, знищує всі можливості красти. Бахматов викриває корупцію КМДА, наприклад, ця парковка напроти фермера, де вас обілечують по 50-100 гривень. Це все напряму пов'язано зі Старостенко. Вона ініціатор цього рішення, і вона потенційно отримує вигоду разом з всіми цими бандитами і так далі. Ну, це абсолютно логічна історія. Якщо ти ініціатор, якщо ти нічого не робиш, якщо тебе викрали і так далі, значить ви всі там пов'язані потенційно. Нехай розбирається поліція, мені не цікаво. Але вони нічого не можуть зробити, вони нічого не можуть знайти. Бахматов ходить, працює так, як ніхто ніколи не працював. РДА номер один в більшості показників по Києву. І, звичайно, не знайшовши нічого, вони вирішили використати святиню. ЗСУ, пам'ять і так далі. Військові, форма, прапори і так далі. Вирішили ми в чомусь звинуватити, ну це як, я не знаю, це святотатство називається, друзі. Це спроба розказати людям, що Бахматов щось зробив таке кошмарне, що ужас. Забуваючи про те, що Бахматов, по-перше, ніколи такого не зробить. По-друге, в перший же день Бахматов зробив навпаки. Він вичистив авгієві конюшні, які були на лісовому кладовищі, які збиралися 10 років, і жодна громадська організація нічого реально не зробила, щоб це знищити назавжди. Ми це зробили в перший же день. Да, я наорав, да, я построїв цю, але неможливо хоронити героя загиблого на лісовому кладовищі і поруч мати звалище, сміття, решта, вот эта вся історія. Ми це зачистили. От це, що я роблю в перші дні, що ви розуміли. І, звичайно, ніякого зла ЗСУ ніколи не зроблю, але їм вже нема що вигадати, і вони вигадують якісь міфічні історії, які ніколи не були, не стануться і так далі. Але маючи безрозмірний корупційний ресурс, вони вкладають в цю ложь, в цю неправду 20-30 тисяч доларів, і вона летить. І поки я встигну, я ж працюю, це для них, типу, боротьба, це все. А мені робота ключова. Я поки встигну це розказати, пояснити і так далі, оце гамно летить на вентилятор і так далі. Робить з мене мегазірку, це також нормально, але при тому пам'ятайте, друзі, що новина про нібито якісь мої дії, пов'язані з ЗСУ, негативного відтінку, може бути виключно платною і замовною, бо факти залишаються фактами. Все є, нічого не знищено, все працює. Дуже прошу вас, перевіряйте, читайте, звертайтеся до мене напряму, я все їм поясню. А до цих уродів з КМДА, ну просто знаєте, що, ну, тобто я розумію їх, якщо чесно, їх же час пройшов, і вони розуміють, що їм конець. Вони все, вони не потрібні на цій землі в принципі. Не Такі корупціонери, гнилі і решта. І тому знають, що я їх знищу, зачищу і запущу нормальних, спокійних людей для розвитку трансформації Києва на сучасне, безпечне європейське місто, яке ми будемо всі пишатися і любити не менше, ніж харків'яни. От фотка показує, що все на місці, все є, все працює, друзі. Це виключно наративи, пропаганда в стилі Російської Федерації, на жаль. Факти, факти, факти. Це не привід для піару, меморіал, решта, решта і так далі. Все дуже детально. Про ремонт. Він досить триває, друзі, тому що він затягується із-за морозів. А так загалом пам'ятайте, що виключно формальної інформації довіряйте, а не якимось вкидам незрозумілих людей, незрозумілих аккаунтів. Ну і тут відразу підхопили наше комунальне медіа, цитують заступника. За ці комунальні медіа замовні ми з вами платимо близько 300 мільйонів гривень щороку. Щороку ми платимо за це гімно, щоб ви розуміли. Про проституцію політично розповів, що мене називають володарем Троєщини, який повелів демонтувати книгу пам'ять. Ну, коротше, такий час піднявся, але, ну, как би, 20 баксів то 20 баксів, як то кажуть, тому медіа торжественно це підхопили і понесли гроші, занесли їм з КМДА. П'ятниця. Комісія ТЕП-ТНС, друзі, дуже важлива. Ми зустрічаємося з приводу ліквідації надзвичайних наслідків. Робоче питання з керівником ЦНАПу Володіною, кадрове питання з керівником управління освіти, робоче питання Юрченка. На жаль, питання з приводу прильоту. Прильот був у нас, ну там він масивний, 300 плюс квартир постраждало. Слава Богу, що ніхто не загинув. Це все по лісовому прилетіло, ми відразу відреагували, спрацювали і відразу почали вирішувати питання опалення, бо опалення не менш важливо, може більш важливе, ніж прильот. Прильот швидко може закрити, а якщо швидко не працювати по опаленню, там буде не такі неповоротні витрати, тому що коли розриваються труби, треба міняти весь стояк будинку, це значить роздовбувати весь стояк, це кошмар. Блекаути, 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 зустріч, комісія ТЕП-ТНС нашого ж району окремо, виїзд на локацію пошкодженого будинку і так далі, тому подібне. А ще ввечері я поїхав на ТЕП-ТНС Кабмін. На 17 годину вже на вечір була зустріч, друзі. Далі оперативна інформація, пошкодження в Україні житлової і нежитлової інфраструктури, працювали аварійні комунальні соціальні служби, більше 300 вікон, балконних блоків. Ми закрили більшість в той же день. Про те, що електропостачання мається проблеми, досі вони є. Пам'ятаєте, це великий виклик, друзі. Таких викликів в світі ніхто, жодна система не отримувала. При тому, чесно хочу сказати, що Київ міг підготуватися в 10 разів краще. В 10. Голос ветеранів має бути почутий, потреби реалізовані, друзі. Ми спілкуємося з ветеранами, ми запрошуємо всіх до нас доєднуватись. Це не політичне, звичайне об'єднання, пов'язане з розвитком району. Все. Будь ласка, Рада ветеранів Деснянського району, вона присутня, обрано голову Артема Рудня, дуже крута людина, дуже багато допомагає побратимам, все робить в білу і платить ці податки. Ну, і окремо ця от фанова історія, що кияни валить з Києва, тим часом заступник Кличко, кияни виходимо в школи, канікули продовжуємо і так далі. Далі субота.
Екстрені відключення. На жаль, досі є така ситуація. Складні погодні умови. Ми розгортали палатки обігріву. Працює 92 центри незламності. Я вважаю, що краще ходити в стаціонарний центр незламності, якщо вам комфортно. Загалом надвеликі центри, типу епіцентри, взагалі ідеально, де можна щось купити, поїсти, зігрітися, підзарядити свою станцію, таким чином працювати. І ще раз, філософська думка окремо, друзі, вам. Словосполучення війна, повномасштабне вторгнення і так далі, нема комфорту слова, розумієте? І все, що відбувається, дуже неприємно для нас, для дітей, для наших батьків. Це дуже неприємно, це дуже ризиковано. Тому те, що ми намагаємось зробити, я вважаю, що це дуже багато. І дуже дякую всім комунальним службам, приватним компаніям, що нам допомагають. Дякую всій громаді, що це все відчуває, цим користується і тримається. За це я вам дуже дякую, друзі. За те, що ви є. Тимчасові проекти, от ці 100, 330 кіловат і так далі. Палатки, палатки, палатки. Прем'єрка до нас приїхала в суботу. Я, на жаль, не знав про це, але наші заступники були, пасічник був, зустрівся, обнявся, сфоткався. Неділя. Ми працювали і суботу, і неділю. Значить, про пункти незламності коротке відео розказав, що там, де як, це бібліотечно, дуже важливо. Далі про цілодобову гарячу лінію Деснянської РДА, дуже важливо, ми відпрацювали. Далі про World Kitchen, про те, що ми годували людей в день, коли це була необхідність така. Про підзарядки, про нашого Миколу Закревського, про школи і решта, подивіться, будь ласка. Ну і все. Коротше, дуже важкий був тиждень, був прильот, ми досі це все розгрібаємо, це вже тиждень після прильоту. Загалом, друзі, маємо таке життя, воно неприємне, але то наше життя. Я вважаю, що воно не краще, тому що ми самі їм керуємо, ми самі робимо те, що необхідно. Я Максим Бахматов, я особисто пообіцяв розвивати місто Київ до 2049 року. Я тільки почав. Слава Україні, голова Деснянської районної державної адміністрації. Пока.